Хлопець закохався в дівчину, яка йому снилась, а вона виявилась з величезним сюрпризом. Вітаю! Ви на каналі CrabFlix, і це переказ фільму «Скотт Пілігрим проти світу». У таємничих землях Торонто, що в Канаді, живе Скотт Пілігрим. Йому двадцять два роки, і він зустрічається із сімнадцятирічною школяркою Найвс Чау. Їхні стосунки викликають здивування і насмішки його друзів, які вважають це незвичним і дивним. Скотт, однак, бачить у цьому щось миле і просте, що допомагає йому забути про своє минуле, особливо після болісного розставання з його колишньою дівчиною Енві Адамс. Скотт живе з Волесом Велсом, своїм саркастичним і ексцентричним сусідом по кімнаті. Вони ділять ліжко, що іноді викликає комічні ситуації, особливо коли Волес приводить своїх численних коханців. Скотт також є учасником інді-рок гурту Sex Bob-Omb разом із Кім Пайн, Стівеном Стілзом і юним Нілом. Найвс стає великою шанувальницею гурту і щиро захоплюється Скоттом і його друзями. Гурт репетирує в будинку Стівена, де вони часто обговорюють свою музику і плани на майбутнє. Однієї ночі Скотту сниться дивний сон, у якому він бачить загадкову дівчину з яскраво рожевим волоссям, яка катається на роликових ковзанах по засніженій пустелі. Випадково виявивши, що вона існує в реальному світі, Скотт знаходить її на вечірці знайомої і намагається дізнатись про неї більше у інших гостей. Як виявилось, її звати Рамона Флаверс. Вона нещодавно переїхала до Торонто з Нью-Йорку і працює в Амазон. Скотт не може перестати думати про Рамону. Він починає шукати зустрічі з нею і одного разу відправляє собі посилку через Амазон, щоб вона її доставила. Перед цим йому приходить повідомлення, в якому сказано щось про злих колишніх і смерть. Він думає, що це спам, і просто його видаляє. Скотт бачить крізь сон, що Рамона наближається до його дверей, прокидається і відчиняє двері одночасно з її дзвінком. Він пропонує їй затусити під приводом того, що вона в місті новенька, а він живе тут усе життя. Скотт розуміє, що він закохався, але відчуття занепокоєння надає той факт, що Найвз нічого про це не знає, і виходить так, що він одночасно зустрічається з двома дівчатами. На одній з репетицій, де була присутня Найвз, Стівен Стілз каже, що незабаром у Sex Bob-Omb буде перший концерт. Найвз у захваті від цієї новини і каже, що вона обов'язково туди прийде. На першому побаченні з Рамоною Скотт бачить, що ця дівчина загадкова і трохи холодна, але водночас вона притягує його своєю таємничістю і незалежністю. Вони гуляють містом, обговорюють свої життя та мрії. Рамона розповідає Скотту про своє минуле в Нью-Йорку і про причини переїзду до Торонто, а також вона пояснює, що в голові Скотта дуже зручний підпросторовий тунель для швидкого переміщення. Саме тому він бачить її уві сні. Через те, що на дворі холодно, Рамона запрошує Скотта до себе додому. Там вони не роблять усіляке. Зранку Скотт зве Рамону на свій перший концерт, який має відбутись в той же день. Перед концертом Стівен сильно нервує, бо цей захід є батлом молодих гуртів.
Йому здається, що всі гурти грають краще, ніж Sex Bob-Omb. Скотт бачить, що прийшла Рамона, знайомить її зі своїми друзями, і саме в цей момент до клубу входить Найвс. Пілігрим в повному шоці, тому швидесенько зникає. Поки виступають інші гурти, з-за куліс Скотт помічає, що серед натовпу Найвс спілкується з Рамоною. Розуміючи, що це повна катастрофа, він негайно починає виступ, адже Найвс в захваті від їх музики і буквально входить в транс, коли вона починає лунати. Цього разу вона навіть знепритомніла. Однак концерт переривається через те, що невідомий чоловік безпричинно здійснив напад на Скотта. Він представився як Меттью Патель, і саме в цей час Скотт дізнається, що для того, щоб бути з Рамоною, йому потрібно перемогти сімох її злих колишніх. Патель володіє надприродними здібностями, і битва перетворюється на справжнє шоу з феєрверками та магією. Скотт же, незважаючи на початкове замішання, знаходить у собі сили протистояти Пателю. Він використовує свої музичні навички та підтримку друзів, щоб здобути перемогу. Ця битва демонструє Скотту, що стосунки з Рамоною будуть повні випробувань, але він готовий на все заради неї. Патель, будучи переможеним і приниженим, зникає, залишаючи за собою руїни і жменьку монет. Скотт їде додому, і в дорозі Рамона розповідає йому, що попереду його чекають ще шість її колишніх, які намагатимуться його вбити, якщо він захоче продовжити з нею стосунки. Скотт готовий до цього. І так вони починають зустрічатись. Вдома Волес каже Скотту, що йому негайно потрібно порвати з Найвс, інакше він сам їй все розкаже. Скотт приймає рішення це зробити і кидає Найвс саме в момент, коли отримує від неї зізнання в тому, що вона його любить. Дівчинка виглядає зруйнованою. Скотт продовжує свою боротьбу з колишніми Рамони. Наступним на його шляху стає Лукас Лі, знаменитий актор і професійний скейтбордист. Лукас влаштовує безліч випробувань, показуючи свої трюки на скейтборді та демонструючи свою фізичну силу. Він супроводжується своєю командою дублерів, які також беруть участь у битві. Скотту вдається перемогти Лукаса хитрощами. Він б'ється з ним об заклад, що той не зможе спуститись по перилам сходів. Маршрут виглядає дуже небезпечно, але Лукас погоджується. Врешті-решт він втрачає контроль і розбивається, намагаючись виконати занадто складний для нього трюк. Стівен Стілс розказує гурту хороші новини. Зовсім скоро Sex Bob-Omb будуть виступати на розігріві гурту The Clash at Demonhead, фронтвумен якого колишня дівчина Скотта, Енві Адамс. Він зовсім не в захваті від цього, адже це розлучення було досить болісним для нього. Проте Рамона підтримує його і каже, що йому варто зробити це заради гурту. Скотт стикається з Тодом Інграмом, це третій колишній Рамони і водночас басист гурту Енві. Як виявилось, він веган і через це має надлюдські здібності. Він володіє телекінезом і може робити потужні енергетичні удари. Однак Скотт знову перемагає за допомогою хитрості. Він дає Тоду каву з молоком, через що поліція веганів відбирає в нього суперсили. Після битви Енві намагається відродити старі почуття, Але Скотт рішуче відкидає її, розуміючи, що це всього лиш минуле, і його серце тепер належить іншій. Стосунки Скотта і Рамони починають зазнавати труднощів. Скотт відчуває себе пригніченим через постійні битви і зустрічі з колишніми Рамони. Він починає сумніватися у своїх силах і задається питанням, чи варто продовжувати боротись за Рамону. Рамона ж також не впевнена у своїх почуттях і відчуває тиск з боку своїх минулих стосунків. Вони проводять багато часу, обговорюючи свої проблеми і намагаючись знайти спільну мову. Наступним суперником Скотта несподівано виявилась дівчина Роксі. Рамона прокоментувала це як період лесбоцікавості. Поєдинок трохи нестандартний. Рамона б'ється в парі зі Скоттом і вказує йому на слабкі місця Роксі. Скотт одержує перемогу, але водночас з цим його долають сумніви, чи варто йому це продовжувати. Стосунки Скотта і Рамони перебувають під загрозою. Вони сваряться і не можуть знайти спільну мову. Скотт відчуває стрес через постійні битви, а Рамона почувається винною за те, що він змушений проходити через все це. Вони вирішують зробити перерву у стосунках, щоб розібратись у своїх почуттях і зрозуміти, чого вони хочуть насправді. Гурт «Секс Бобомб» покликали на другий раунд протистояння молодих гуртів. Проти них будуть виступати близнюки Катаянагі у залі, де дві сцени. Як виявилось пізніше, вони обидва колишні Рамони, з якими вона зустрічалась одночасно. Після завершення битви і перемоги над ними Скотт стикається з Гідеоном Грейвсом, засновником Ліги злих колишніх і продюсером, який пропонує Секс Бобомб контракт на три роки. Скотт відмовляється, але Стівен підписує контракт і каже юному Нілу, що він тепер басист цього гурту. Рамона ж, будучи тепер дівчиною Гідеона, каже, що не може контролювати себе, коли знаходиться поруч із ним. Як виявилось пізніше, він контролює її в буквальному сенсі за допомогою чіпа, який імплантовано їй в шию. Скотт знаходить у собі сили і рішучість перемогти Гідеона. У жорстокій битві він знищує чіп і звільняє Рамону від його впливу. Ця битва відбувається у клубі, де Гідеон влаштовує пастку для Скотта. Він використовує свою армію охоронців і свої хитрі прийоми, щоб спробувати зупинити Скотта. Але той, завдяки своїй любові до Рамони і підтримці друзів, здобуває перемогу і зізнається Найвс, яка прийшла йому на допомогу, в тому, що зустрічався одночасно з нею та Рамоною. Після всіх випробувань і битв Скотт розуміє, що важливо не тільки перемогти злих колишніх, але й розібратися у своїх почуттях. Він усвідомлює, що для того, щоб бути щасливим, йому потрібно бути чесним із собою і своїми близькими. У фінальній сцені Скотт і Рамона вирішують почати все спочатку і дають своїм стосункам другий шанс. Вони розуміють, що їхня любов варта всіх випробувань і що разом вони зможуть подолати будь-які труднощі. Найвс пробачила Скотта і відпустила його. Вона розуміє, що він дійсно закоханий в Рамону. Останні кадри фільму показують, як Рамона і Скотт, тримаючись за руки, біжать в невизначеному напрямку.